Практична робота номер 9 «Створення програми з кнопками та написами». Ми працюємо в програмному середовищі Lazarus. За інформатикою, за підручником 8 класу, видавництво «Генеза» 2021 року. З вами сьогодні вчитель інформатики Нікішина Катерина Іванівна. Перед початком роботи хочу, щоб ви пригадали основні правила техніки безпеки при роботі за комп'ютером. Будь ласка, дотримуйтеся їх і завжди пам'ятайте. Давайте почнемо виконання роботи. Робота практична наша знаходиться на сторінці 188. Називається «Практична робота 9. Проекти з кнопками та написами». В завданні необхідно створити дві кнопки, напис, відредагувати властивості і зробити дві процедури виконання. Проект, бачимо, я вже прописала, тому зараз просто вам повторюю, як його робити, якщо у вас будуть незрозуміло буде щось. На формі у нас має бути дві кнопки. Кнопки – це в нас button. Ми вже вивчали це. На вкладці «Стандартна» у нас є ОК підписано. Button і напис – це в нас лейбл. Але пам'ятаємо, що при створенні будь-якого проєкту спочатку ми що маємо зробити обов'язково? Натиснути «Файл», «Создать», «Створити» і вибрати проєкт додаток, приложення, натиснути ОК. Це ми зробимо для того, щоб створити новий проєкт і щоб ваші минулі проєкти вам не заважали працювати з цим завданням. І одразу, коли ви зробили такі дії, натискаємо «Файл», «Зберегти все», «Сохранить все» і вибираємо папку нову для зберігання вашого проєкту. Всі ці дії ви виконали, тоді ви можете вже приступати до своєї роботи над проєктом. Повторюю знову, ми додаємо дві кнопки Button. Button 1, Button 2. Я зараз вам покажу, як це робиться. Наприклад, я натискаю на Button і натискаю на форму. З'являється кнопка. Таким чином ви створите дві кнопки. Натиснули на панелі на Button і натискаємо потім на формі. Ця кнопка мені не потрібна, я її видаляю. Таким саме чином ми додаємо лейбл, напис. Натиснули на лейбл, там де у нас значок АБЦ, натиснули на формі. З'явився цей напис лейбл.
Що ми робимо далі? Читаємо третій пункт нашої практичної роботи. Налаштовуємо властивості першої кнопки. Перша кнопка в нас Button 1, ви її маєте натиснути на неї. Коли з'являться такі чорні квадратики по краям вашої Button 1, вашої кнопки, це означає, що вона у вас активна і ви можете робити з неї всі зміни. Виділивши кнопку, ми переходимо в свойства, властивості і змінюємо ширину. У нас має бути ширина. Гортаємо донизу, 60 пікселів вказуємо. Написали 60, натиснули Enter. Потім шукаємо висота, це в нас топ. Вибачаюсь, висота в нас має бути 20 пікселів. Height. Потім відступ від лівої межі, це в нас left, 120. Відступ від верхньої межі, це в нас топ. Те, що я на початку сказала, це 100 пікселів. І текст в вікні має бути вікно проєкту. Caption – вікно проєкту. Ці всі маніпуляції ви маєте зробити для першої кнопки перед початком виконання проєкту. Пропрацювали це все. Добре. Натиснули можна на форму і потім на другу кнопку. Бачимо, кнопка виділяється. Відкриваємо її властивості, змінюємо. Це четвертий пункт практичної. Має бути ширина 100. Шукаємо ширина 100. Остання властивість в списку. Написали. Висота 30 пікселів. Шукаємо висота 30, вказали. Відступ від лівої межі форми 300 пікселів. Left 300. Відступ від верхньої межі має бути 100 пікселів. Шукаємо. Відступ від верхньої межі топ 100. Ці всі властивості ми з вами розглядали, ви маєте пам'ятати, яка властивість як називається. Хто не пам'ятає, в підручнику в нас є ця вся інформація на 154 сторінці для форми, і далі ми також розглядали ці властивості для кнопки і для напису. Вони всі майже однакові. Ще нам треба змінити в текст на кнопці на напис. Для цього ми шукаємо властивість Caption і пишемо текст напис. Повністю четвертий пункт ми виконали. Після цих дій ви можете запустити на перегляд свою програму на цьому етапі, подивитись, що у вас вийшло. Можемо ще дописати вже всі характеристики в п'ятому пункті для напису, для лейблу, і тоді вже перевірити, як бажаєте. Але перед тим, як перевіряти, обов'язково натискаєте на дискетку, щоб все зберегти. А потім натискаємо на компіляцію або F9, або зелений трикутничок.
Давайте пропрацюємо п'ятий пункт нашої практичної роботи. Це в нас лейбл, треба змінити його властивості напису. Відступ змінюємо спочатку. Вказуємо, топ у нас має бути 200, відступ від верхньої межі. Має бути відступ від лівої межі 150. І має бути назва проекту, там, де у нас caption значення, ви маєте написати назва вашого класу. Можете написати учень або учениця 8 А класу або 8 Б класу, в залежності від того, хто ви є. Я написала вчитель інформатики 8 класу. Маніпуляції всі дії ми пропрацювали, давайте перевіримо. Натискаю компіляцію, дивлюсь, має бути просто форма, кнопки наші й текст. Компіляція, бачимо, проходить успішно. Перевіряємо, бачимо, форма запустилась, текст з'явився, дві кнопки з'явились. Закриваємо. Добре. Зараз нам треба виконати сьомий пункт – це створити on-click для першої кнопки. Натискаємо на першу кнопку, переходимо в події, події біля властивостей, наступна вкладка, і шукаємо on-click. Натискаємо на три крапочки, відкривається місце, куди ми будемо вписувати процедуру нашу. Тут я, бачите, вже вписала, я вам зараз це все прокоментую. Ви, коли будете виконувати, уважно пишемо і робимо це все без помилок. Перше, що ми робимо, щоб ширина вікна проекту була 800. Пишемо form 1, ширина вказуємо 800. Висота вікна проекту 400, form 1, висота 400. Потім колір фону вікна зелений, form 1 color green вказали. Потім для першої кнопки вказуємо ширина цієї кнопки 200 пікселів, button 1, ширина 200. Потім одразу я ж вказала, що збільшити другу кнопку на 10 пікселів. Прописала button 2, її висота, вибачаю, ширина має збільшитись на 10. Потім це пропрацьовуємо ще для розміщення. Змінити треба, перемістити на 50 пікселів вліво першу кнопку і на 30 пікселів вгору. Ми дописали left top, попереднє значення плюс 50, плюс 30. Такого виду у вас має бути процедура для першої кнопки. Якщо у вас все вказано вірно, у вас це буде працювати. Давайте перевіряємо. Запускаю на перевірку наш проект. Першочергово до цього ви маєте натиснути на дискетку, зберегти це все. Запускаю проект. Натискаю на першу кнопку. У мене зробилась зелена форма, вікно проекту, тепер видно напис. Все працює, закриваю. Також ми мали ще дописати одну команду button 1, бачимо, false я написала. Ця процедура для того, щоб зробити кнопку недоступною, неактивною. Також це обов'язково пропишіть. Далі ми працюємо з другою кнопкою. Бачимо, форма у мене закрилась. Для того, щоб відкрити її, я натискаю на проект, форми, форм 1, ОК. Форма наша з'явилась, її не потрібно знову створювати, вона у нас є. Натискаємо на другу кнопку. Тут нам треба процедура подія OnMouseMove. Шукаємо її. Вона в нас є знизу. Також натисну на цю процедуру, на три крапочки, у вас відкривається місце, де ми пишемо цю програму, цю процедуру. Дивимось також уважно. У нас має бути виконання, встановити жовтий колір фону напису, відступ напису від верхньої межі вікна 200 пікселів, зменшити відступ напису від лівої межі на 50 пікселів і встановити колір символів тексту на червоний. І написати текст «Ми вивчаємо мову програмування Паскаль». Бачимо, я прописала Label 1 color, написала червоний, вказала висоту, вказала відступи, вказала текст і вказала, що саме має з'являтися. Таким саме чином ви маєте також прописати свою процедуру, обов'язково, коли пишете, дивіться уважно, щоб не було помилок, щоб все працювало добре. Якщо ви вказуєте якусь неправильну літеру або щось невірно, у вас ваша програма працювати не буде.
Перевіряємо. Спочатку зберігаємо, натискаємо на дискету, потім натискаємо на трикутничок зелений або на F9, щоб перевірити, як працює наша програма. Я наводжу на другу кнопку, мишку ближче, наводжу курсор. Бачимо, змінився фон тексту, змінився текст, і він у нас змінює положення, втік за межі вікна. Тому все працює, бачимо, друга кнопка також працює. Ми все виконали добре. Закриваємо перегляд, зберігаємо все обов'язково в свою папку і потім мені відправляємо на перевірку. Сьогодні ми з вами пропрацювали з практичною роботою 9, яка знаходиться на сторіночці 188 ваших підручників. Обов'язково уважно переглядайте все, читаючи, виконуючи, щоб не було помилок. У вас мають бути такі дві процедури виконані, мають бути дві кнопки на формі і напис. Якщо хтось щось забув, для цього є підручник, можна собі згадати, повторити, або мені пишіть питання, я вам допоможу. Дякую за увагу. Гарного дня, до побачення. Чекаю від вас готових робіт. Після виконання роботи також прохання: зробіть невеличку гімнастику для оченят, щоб відпочити. Дякую, до побачення, гарного дня!